Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 2284-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 14 мільйонів 239 тисяч 322 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 30, 32, 41, 9, 46, 4. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3059 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 134 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми переходимо до розіграшу. 34, 38, 43, 9, 2. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7991 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
58, 4, 75, 10, 39, 38, 68, 1, 55, 62, 32, 17, 47, 76, 31, 56, 35, 30, 5, 64. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6844 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 3, 6, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 6, 4. Бережіть себе, все буде Україна!